Мої очікування від курсу не виправдались, вони перевищили ці очікування. Мене захопило з самого першого заняття, і навіть не виникало в мене думок, що можна не піти на це заняття. Я навіть не знаю, чим я тепер буду вівторок, четвер ввечері займатися, бо всі знають, що я дуже зайнята. Підвищилась моя харизма, на 10. Якщо вона була там 6, я казала 7, то, знаєте, це як ракушка я така була, а зараз відкрилась і оця перлина, прям я себе так почуваю. Дякуючи вам і Ані. Цінним було, кажу, все. Починаючи від того, як тебе сприймають оточуючі, до того, як висловлювати свої думки, як ти виглядаєш зі сторони. Все дуже цікаво. Мало трьох причин, щоб порекомендувати, бо просто треба йти, треба навчатися у вас, і це принесе дуже велику користь. Дякую вам дуже.